восьмого вересня президент США навіть написав пост у своїй соцмережі Truth Social, коментуючи вбивство Ірини Заруцької. Він заявив, що побачив відео вбивства українки і назвав нападника психічно неврівноваженим божевільним. Ну а також, що кров дівчини на руках демократів. Дуже активно, друзі, піднімається і расове питання. Частина консервативних блогерів закидає провідним ліберальним медіа, цитую, расову упередженість і майже повне ігнорування цієї новини, оскільки нападник був темношкірим, а жертва білошкіра. На це звернув увагу, зокрема, і Ілон Маск. Він репостнув порівняння того, як Associated Press висвітлило убивства Ірини. Спойлер – нуль згадок. Як висвітлювало убивство афроамериканця Джорджа Флойда, яке спричинило масові протести у США в дві тисячі двадцятому році. Про нього тоді було понад сімдесят чотири тисячі згадок. Про українку – нуль. Англомовна Вікіпедія взагалі хоче видалити статтю про вбивство Ірини. Причини наразі невідомі. Далі більше, друзі, готові? На платформі збору коштів GoFundMe короткочасно з'явилися збори коштів на юридичний захист цього Брауна.